До всіх фахівців, до яких можливо звернутися. Прошу, питання.
І ще, я вибачаюся,
Можна, будь ласка, питання. Скажіть, от така ситуація. Припускаємо, ми купили будинок за певну суму, через 5 років його вартість виросла. Чи ми можемо звернутися до банку і сказати: от дивіться, ми купували нерухомість за таку суму, зараз нерухомість коштує таку суму, чи може банк нам повернути різницю?
Ви говорите про цих 5%?
Ні, я говорю взагалі про так.
Про рефінансування.
Абсолютно. Ми знову ж таки беремо до розрахунку ринкову вартість того будинку на той момент, скажімо, через 5 років. Знову вираховуємо 80% від його вартості, скільки ми можемо надати послуги, позики. Але тут важливо пам'ятати, знову ж таки, про ваші доходи. Є два критерії, на які треба звертати увагу.
Бо якщо ви заберете свої гроші, то більше прийдеться платити, а ще хватить у вас грошей закрити.
Платити.
Але це часто робиться так.
Ну, коли купують інші будинки.
Часто робиться ось так, часто дається в гарантію купівлі іншого будинку. Знову ж таки, все залежить від вашої конкретної ситуації.
Я ще тільки теж одну річ по ходу, як то кажуть, згадую. Коли ви купуєте один будинок, це називається ваша основна сімейна резиденція, ну, основна ваша резиденція, так, там, де ви живете. Він виростає в ціні, купили за 400 тисяч, продаєте за 800, умовно кажучи, через років там 10. Умовно, це умовні суми, умовні сроки. І ви фактично не сплачуєте податок. Так? Ну, податок мається на увазі що? Податок на прибуток. Тому що ви купили за 400, продали за 800, у вас 400 тисяч прибуток. Податок на прибуток вираховується з 50% коефіцієнтом. Тобто 200, замість прибутку в 400 тисяч ви ділите на половину, 200 тисяч вносите в свою декларацію про доходи. Як зарплату, як будь-що. Тобто у вас буде зарплата 200 тисяч доларів. До неї додавляться всі ваші інші справи, які мали протягом року. Можливо, будуть якісь відрахування, можливо, якісь tax credit и будуть на дітей, на те, на се. Тобто сума зміниться, але тим не менше ви вносите. Це якщо другий будинок. Так? Якщо у вас єдиний будинок для вашої сім'ї, ви продаєте, купуєте без таксів. Якщо ви, знову ж таки, питання про інвестування, так от будинок другий, який у вас, скажімо, є, шале десь купили, ще кондо купили, здаєте і так далі, то ви його коли будете продавати, фактично ви продаєте той, що дорожчий, той і вказуєте як свою сімейну, як то кажуть, резиденцію. Та? Тобто за один період часу, за який ви його вказали, що це ваша сімейна, можна тільки один нерухомість поставити. Тобто може бути ще й двох, але тоді частково з цього, частково з цього можна робити, але за той же самий період, той самий будинок не можна. Тобто все рівно заплатити якби 3 рази. Чи інакше.
Питання. А є якісь льготи, коли сім'я з п'яти особ или дві, наприклад, як я, батько і дитина одна, яка в школу ходить?
Ну, бачите, тут на рахунок, скажімо так, вже якихось там пільг чи так далі, там по сім'ї, чи батько одинак, чи мама одиначка. Знаю точно, що для батьків-одинаків є там різні програми, є tax credit ів багато. Tax credit мається на увазі, що вас мали би таксувати, але дають вам кредит на цю суму, фактично зменшуючи ваше базове оподаткування. Таким чином ви не платите за податок. Щось там є за різних. За спорт, здається, там якось. Ну, я не берусь говорити.
Це вже більше питання до бухгалтера.
Так, треба. Я знаю, що щось є і так далі. Ну, відповідно, діти, якщо сім'я, це інша якби філософія оподаткування, тому що так само разом у вас там разом є таке поняття доходу сім'ї, типу загальне, да, ну, персональний дохід і дохід сім'ї там загальний. І від цього, наприклад, ця сума, ця цифра доходу сім'ї визначить, чи матимете ви в наступному році доплату на дітей, так звану, да? Ну, доплату ту, яку максимально, меншу, зменшену, взагалі не матимете. І так далі, і тому подібне. Ну, чим більше дітей, тим, звичайно, на кожного більше <laughs> платять.
Ми плавно перейшли до останнього етапу, це підписання акту з нотаріусом.
А, це ще там було, так? В який момент ви стаєте власником, так? А, це умови. Тобто є 4 умови, треба вибрати одну.
На вашу думку.
Так? В який момент ви офіційно стаєте власником?
Ну, документально після третього, а фактично після четвертого.
Значить, перший варіант. 4, 5. І що в нас відповіді? Самому цікаво.
А які варіанти?
Самому цікаво, слухай. Тут питання так побудовані, що самому цікаво.
Третій?
Друге.
Я вибрав третій, але...
Скільки?
Друге.
Друге, ще варіанти?
Перше.
Перше, ну всі варіанти є. Зараз подивимося, які. Я думаю, що після нотаріуса. Ну, бо я бачив цю презентацію.
Це не зовсім, зовсім таке ж правило.
Окей, обґрунтуй.
В момент підписання документів нотаріуса. Тобто, скажімо так, є випадки, коли продавець-покупець не хоче зустрічатися. Ну, не хочу бачити один одного. Нічого страшного, якщо ви підпишете сьогодні, а я прийду підпишу завтра. Документ буде дійсний, коли підписує нотаріус. Нотаріус підписує, коли підписала остання сторона. Тобто, при підписанні вами договору ви не станете власником. І такого роду речей є багато. Тобто, в загальному так, але <laughs> завжди диявол криється в деталях.
Завжди є винятки. Вже наступний прошу.
Так.
Це таке? А, це роль нотаріуса, так? Ну, я навіть не буду дивитися, я можу, якщо цікаво, швидко, швидко бігло розказати. Фактично, тут дуже цікава ситуація. Квебек єдина провінція, в якій діє так зване право Наполеона, та, французьке право, французький кодекс, система романського права. Всій іншій Канаді, тобто європейське, континентальне так зване право. Всій іншій Канаді це правовий прецедент, common law так зване. І це так як два різних конструктори, які один до одного не підходять. Тобто, тому в Канаді є нотаріат, є нотаріуси, в інших провінціях нотаріусів немає зовсім. Там є соліситори, є лоєри, є барістери, тобто є різні люди для кожної справи. Хто в суд ходить, той lawyer, кримінальний barrister, solicitor – це нотаріус, але всі вони адвокати при цьому. І тут система європейська, така, яка більш звичніша нам, щодо спадкового, сімейного, фіскального, нерухомого, там всіх, скажімо так, майже всіх видів прав, за винятком федеральних там деяких. От тут цікава ситуація, тут, наприклад, одружуєтеся по закону Квебека, розлучаєтесь по федеральному. <laughs> Ну, таке. От. До речі, на рахунок ми відхилилися, да? Від теми. І нотаріус, от, що цікаво, нотаріус тут діє, скажімо, не так, як в тому ж Онтаріо, так, чи в Торонто. Кожен покупець має свого адвоката, продавець свого адвоката, і вони між собою там хто краще, там, така конкурентна така система. Тут нотаріус – це публічний офіцер, фактично державний працівник, який представляє інтереси всіх сторін. Тобто він представляє інтереси банку, він представляє інтереси людини, яка купує, представляє інтереси продавця. Саме тому в нього зосереджений контроль коштів, контроль всього-всього, що стосується цієї, скажімо, транзакції, і він бере на себе повну відповідальність за, скажімо, порушення перед банком, порушення перед продавцем, порушення перед покупцем. Ось. Ну, десь так. Звичний нам український нотаріус, скажімо так. Єдине, що відрізняється технічний момент, тому що у нас гроші рахують нотаріуса в офісі, а <laughs> тут ніхто не бачить гроші. Тут є такий інструмент, який називається Trust Account, тобто довірчий рахунок нотаріуса. На довірчому рахунку зберігаються кошти клієнтів, які заходять, виходять на купівлю якраз цих всіх речей. І коли взагалі думаєте про купівлю будинку, так? Думайте зразу, заповіт. Ну, заповіт ми робимо, щоб він нам не пригодився, але робимо. Бо, не дай Бог щось, то той, хто пішов, йому байдуже, а хто лишився, проблема, особливо з нерухомістю, особливо якщо діти малі є і так далі, ціла історія. Б, Скажімо так, сімейний стан. Якщо це молода пара, яка купує, планує одружитись і так далі. Це такий проект, який теж з усім пов'язаний комплексно. Подумати, поговорити, зразу сказати це тому, хто робить нотаріусу на рахунок шлюбного контракту, можливого в майбутньому, на рахунок того, як все буде, на рахунок того пропорцій співвласності і так далі. Тому що всі, ну, все неможливо передбачити, але є ключові моменти, які можна передбачити, і дякувати Богу, жити довго і щасливо, але якщо, ну, всяке буває, і розлучення там і так далі, то воно буде менше, як то кажуть, болюче. <laughs> Принаймні з майнової точки зору. Кілька моментів з роботи, що це таке, таке сам переглянули. Ну, про теж таки, взагалі про структуру роботи, що з моменту того, як заходить файл, скажімо, заходять документи до нотаріуса, як ви виходите вже щасливими власниками, там дуже багато різної перечислено роботи там технічної, більшість з якої, скажімо, клієнт, ну, ви не бачите, не знаєте, і вам її, в принципі, вона і не треба. Треба от то, в принципі, на чому я наголосив, знову ж таки, це тільки вибрані якісь речі. Я просто, щоб навести на думку, такого плану речі, просто засвітити, скажімо, нотаріусу, він не завжди може знати, що ви плануєте. Якщо ви мовчите там, то може, ну, купити купите, але щоб воно якби було краще вам. І, ну, як я вже сказав, тобто функції класичного європейського нотаріуса — це гарантування всіх прав, там, заробляння грошей, дії як публічний офіцер і реєструє всі акти і так далі. Реєстрація це так, як у нас в Україні, тут є реєстр всіх, будь-яка одиниця нерухомості в Квебеку, скажімо, будь-який будинок, будь-яка там остання кладовка, ну, от образно кажучи, вона має свій номер присвоєний, має кадастровий номер, вона зареєстрована в реєстрі, вона має свій лист, вона має, як то кажуть, індивідуалізована.
А в мене є маленьке питання. Ось, наприклад, я хочу придбати будинок за півмільйона. Скільки додатково мені треба додати відсотків на послуги нотаріуса або інших спеціалістів, які мені потрібні?
В Квебеку склалась така ситуація, що, в принципі, вартість будинку, якщо це не якісь там космічні суми, та, скажімо, до мільйона це одне, після мільйона переважно починають більше вже, як то кажуть, додавати там трошки, але переважно, чи це 300 тисяч, чи 600, скажімо, вартість від цього не змінюється. Становиться на ринку так званий форфе, ну, тобто, скажімо, От стандартна оплата, плюс-мінус, там, так? Якщо кондо — це одна ціна, там, звичайний будинок — це друга, якщо якісь там ускладнення, це ще третя ціна, але приблизно ми можемо там коло якоїсь суми там ходити, так? І чи 500 тисяч, чи 600, чи там 800, в принципі, не, ну, рідко хто, скажімо, за це. Якщо більше мільйона, так, і далі там по градації. Тому що, скажімо, купівля-продаж, це з юридичної точки зору, я не говорю зараз про агентів нерухомості, тобто там від ціни градація, так? Тут, якщо, скажімо, ціна вже там 2, 3, 5, 6, 8 мільйонів, то тут, звичайно, буде зовсім інша ціна, тому що страхівка, кожен нотаріус покритий спеціальною професійною страхівкою своєї професійної відповідальності. Тобто, якщо я, ну, вікна там не побачив, продав, будинок дорогий, так, і моя страхівка буде 800 тисяч там, чи там 500 відшкодовувати людині, так, за цей куплений будинок. Відповідно, ну, вона дорога, ця страхівка, так? Тобто це одна з великих статей витрат наших, скажімо, там, професійних, тобто вона дуже дорога, і чим більша сума, на чим більшу суму ти застрахований як нотаріус, тим більше, якби, вона коштує, так? І відповідно перекладається вам гонорари, тому що це більше буде коштувати вам, так? Бо якщо я не роблю транзакції на 8 мільйонів, я не роблю на 5, я роблю максимум на 3. В когось з нотаріусів є більша страхівка, відповідно платять більше, відповідно більше грошей беруть. Тобто мені не потрібно було б на більшу суму, тому
Віталій, скільки коштує страхівка, якщо купують людини будинок на півмільйони? Десь 1500, так?
страхівка мається на...
Ой, вибачте, страхівка, послуги нотаріуса. Запитання було, скільки коштує послуги нотаріуса, якщо, наприклад, людина купує квартиру або будинок до мільйона? Просто цифру назвіть, будь ласка.
Приблизно, дивіться, якщо це кондо, скажімо так, це в районі щось 1800, залежить теж багато фінансування з ким. Це в районі 200-100 доларів туди-сюди теж гуляє. Якщо це, скажімо так, середня ціна в регіоні, де я працюю. Так. Ну, в регіоні це недалеко, фактично модель, але якщо це звичайна, ну, не кондо, а хата, то десь так, 1500-1600. Плюс-мінус. За умови, що, ну, знову ж.
1500-1600. Взагалі середня вартість послуг нотаріуса при купівлі нерухомості, ну, наприклад, там до мільйона.
Дякую.
І плюс розходи від 1,5% до 3,5%, як казала Леся.
Дякую всім за питання.
Угу.
Все.
Все тоді, так, тут закінчилося. Все, дуже дякую.
Ура!
Я хочу подякувати перш за все вам, шановні гості. Я сподіваюся, що це було цікаво, це допоможе вам при покупці першого будинку вашого. Хочу подякувати так само нашим партнерам з Криївки, Богдану Ковалю, Тетяні Груцькій, Віталію Гуменюку, Лесі, моїй колезі. Не вагайтесь до нас звертатись, чи то по фінансуванню, чи по заощадження. Будемо раді вас бачити в українській касі. Всім дякую за вашу увагу.
Дякую.
І ще раз нагадаю, не вагайтесь, хто ще не повечеряв, у нас є деруни.
Да, і в кого є питання по автомобілям, звертайтеся, якщо я скажу без всього.
Замовляйте.